Державну субвенцію повністю в усьому обсязі, який був державний бюджет був запланував на фінансування закладів освіти, на утримання освіти. От, там вийшло чотири мільйони вісімдесят одна тисяча і сім десятих. Так. І то, додатково вони в нас просили з місцевого бюджету мільйон вісімсот на перше півріччя.
Що, що там?
двадцять шість.
Ну, ми профінансували мільйон двадцять шість і шість.
А, ну він там. Да, да, да. Він там відкриє.
Це була зарплата мільйон сорок п'ять тисяч, ну, і нарахування на неї двісті тисяч, харчування двісті сімдесят чотири тисячі, світло сімдесят тисяч, газ сто сімдесят шість тисяч, ну, почти там.
Мабуть, відкриє там все. Просто вам скажу по відеосвіту. Що пів одинадцять мені сказав.
І додатково ми давали на підвоз учнів тридцять шість тисяч і чотири з половиною тисячі на страховку автомобіля і техогляд.
Угу, угу, спасибо.
Разом получилося мільйон вісімсот сорок три і п'ять. Ну там не трошки залишок двадцять три тисячі залишилося на страховку і, і щось іще там.
Ну там на цей, наверное, може на соляру, ну туди.
Ну, да, да, да. О. Зараз вони додатково в нас просять знову мільйон шістдесят шість тисяч. Для того, щоб більш конкретно нагальні їхні питання вирішити, ми ну, спільно з ними звірку зробили, поїхали, пере, ну, попитались разом порахувати. Получилося, на, зійшлися е, на першочергових видатках їхніх, яким не вистачає коштів, на двісті сімдесят тисяч. Е, тобто суттєво зменшилася сума. Е, правда, тут один травень врахований. Червень вони не можуть вирахувати, тому що не в усіх є накази на відпустки вчителів і не знають, кому яку, ну, навіть прикинуть, кого буде матеріалка, кого трошки пізніше. Тому ми вирішили взяти тільки травень поки що.
А що, на червень я можу озвучити по громаді?
Ні, ні, так ви ж...
Ні.
Це не те?
Відпустки по кожній школі. Вони можуть тоді прикинути примірно, яка їм е, треба потреба, скільки вони можуть перекрити державним бюджетом.
По кожній школі. А, це що не порахували, але сто п'ятнадцять чоловік ідуть у відпустку і з- на оздоровлення дається повністю оклад.
Да, да. Ну, це ж ну, на, да, на, на вчора в них це не, не всі дані були, да.
Ми ще в кінці травня, коли ця цифра буде, ми зберемо сесію, знову ж таки, щоб да.
А ще додатково.
Але ж ви зрозумієте, що ті кошти, які предполагалося віддати, ми вже їх віддали.
Ми вже віддали. Вони додатково тепер просять.
Тобто і субвенція пішла за півроку, і місцевий бюджет пішов за півроку, але, на жаль, на сьогодні ми прожили з вами чотири місяці і одинадцять днів травня. А ще у нас повинно бути певний проміжок. Значить, тих коштів, які передбачалися, не ми їх рахували, їх просто автоматично не вистачає.
Значить, ми повинні тут діяти з вами чітко в тому плані, що коли з першого липня прийде відділ освіти до нас, щоб у нас коштів вистачило ще дофінансувати з місцевого бюджету до кінця е, грудня поточного року. Через що ми захвилювалися в тому напрямку, що не просто гроші, а ми повинні знати, куди ці гроші, які ми будемо виділяти, куди ми конче необхідно потратити на сьогоднішній день. Розуміли?
Тобто зараз на, на сто п'ятдесят тисяч на харчування, десять тисяч на електроенергію і сто десять тисяч це заробітна плата разом з нарахуваннями. Оце те, що вони на, даний, на, на сьогоднішній день вони просять.
Що
На травень місяць.
Мгм.
Єдине, що м, якщо не хватить на продукти харчування, тому що дітки ходять, ну, хтось думає, що всі, але ж і екскурсії є, і мало ли, може, не всі будуть ходити, може, або, або лишиться, або не буде хватати, то прийдеться, якщо не хвататиме, додати. Якщо в них вони залишаться, вони вместе з відділом освіти нам перейдуть на рахунок.
А если не, если не хватит? Если не хватит.
Ну, я ж кажу, якщо не хватить трошки, ну, не хватить же ж не, не, не сто тисяч, там не хватить тисяч, може, там чи двадцять, чи п'ятнадцять, а, а може і хватить.
А,
Просто щоб не давати лишніх коштів, щоб люди просто бачили.
Да, да.
Не однакова кількість дітей харчується, і тому порахувати
я понял, да.
Ну, да, на екскурсії ж їздять.
важко. Угу.
Не харчуються, як їздять.
Ні.
Ну, то проект рішення
А по цьому буде економія.
Да. Ну, давайте ще тоді зробимо таку маленьку ліричний відступ, оскільки у нас ще сесія, можна сказати, офіційно не розпочалася.
готовий. Там харчування йде.
У нас є поповнення у нашій громаді.
Це до школи йде. Ні.
Ну, <laughs> оплесками. Оскільки е, ну, наш молодий депутат, який, можна, дає великі надії нашій громаді, як голова комісії бюджетної. Ну і на цих сесіях, які були перед цим, її не було. Вона, так сказати, кріпчала після цього, дитина гартувалася, ми її не трогали, запитань лишніх не задавали. А сьогодні на такому урочистому сесії хочемо привітати з її сімейним поповненням. Хочемо побажати від всіх апарату управління, депутатського корпусу Руслані Дмитрівні великого, хорошого, могутнього богатиря, щоб вона ростила, їй здоров'я, наснаги. Ну, саме основне, щоб на цьому, особливо на цьому можна не зупинятися, є шанс, перспектива розвитку громади і поповнення.
На, на цьому не зупиняться.
Нам все потрібно від працівників до адміністраторів і до космонавтів в нашій громаді. Так що, будь ласка, користайтесь нагодою, поки молоді. Ми вас вітаємо.
Так, ну, куском далеко не йде.
Можна Закон.
Всі.
<laughs>